Товарищ командующий воздушными силами Украины, ветераны и выпускники Черниговского высшего военно-авиационного училища летчиков по случаю шестьдесят пятой годовщины формирования училища построены.
Історія Чернігівського льотного училища починається ще з далекого п'ятдесят першого року минулого століття. З того часу тисячі курсантів отримали путівки в небо. З Чернігівської кузні льотчиків виходили героїчні пілоти і навіть космонавти.
Фактически первого апреля мы отмечаем, э, день училища, день формирования училища. Ну а традиционно с-, собираемся на день авиации по старому стилю, как бы восемнадцатого августа, плюс-минус ближайшая суббота, так удобнее всем приезжать. И вот в, в этом году выпало так, что мы отмечаем день формирования, шестьдесят пятую годовщину создания Черниговского высшего военного авиационного училища. Хотя история училища уходит еще дальше. Было простое училище, была школа пилотов, а уже высшее училище это с пятьдесят первого года.
На ювілейному святкуванні зібрались випускники всіх років існування училища, починаючи від першого випуску тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Командування повітряними силами України нагородило почесними грамотами та відзнаками ветеранів льотки.
Нагороджується Агейко Юрій Олександрович.
Звісно, в такий знаменний для закладу день не обійшлось і без вітань, адже цей заклад завжди стояв на рівні кращих авіаційних навчальних закладів України.
Черниговское высшее военно-авиационное училище летчиков всегда стояло на передовых рубежах подготовки летных экипажей. Самое большое количество космонавтов – это наше Черниговское училище летчиков. Самое большое количество героев Советского Союза в послевоенное время – наше Черниговское училище летчиков. Все эксперименты по обучению летного состава, опять же таки, проводились у нас.
І сьогодні ветерани та випускники навчального закладу відстоюють ідею відродження славетної льотки, щоб у такі скрутні для країни часи Україна мала кваліфікованих захисників і на землі, і в небі.